Парящий, плинучий, ширяючий. Як не називай цей профіль, без підсвітки не обходиться жоден сучасний інтер'єр. Тому сьогодні ми розглянемо парящий профіль ем пе два від компанії FIXO. Завдяки наявності розсіювача гарантоване рівномірне освітлення та відсутні видимі крапки світлодіодів. Це особливо актуально для ванних кімнат з глянцевою плиткою. Світло направлене на стіну, а не вниз, як на деяких аналогах, що додатково забезпечує м'якість підсвітки та розмиття дефектів стіни або лінії монтажу стелі. Лед-стрічка, що світить горизонтально, трохи приховує стики профілю в ніші. Додаткова задня стінка профіля створює рівний контур стелі та ідеальні кути. Жодних шансів на лінзи у зовнішніх чи внутрішніх кутах. Ми врахували всі особливості парящих профілів і створили реально шедевр. Висота профілю сорок дев'ять міліметрів, ширина ніші двадцять міліметрів, ширина всього профілю двадцять вісім міліметрів. Парящий профіль ем пе два легко стикується з пристінним безщілинним ем пе один та тіньовим ем пе вісім. Та що там, звичайно, він стикується зі всіма нашими профілями з лінійки FIXO. При монтажі стелі на кутах достатньо зарізати профіль під кутом сорок п'ять градусів, а розсіювач трохи надрізаємо і згинаємо. Гарантуємо легкий монтаж і ще простіший демонтаж, як і у всіх профілів системи FIXO. Парящий профіль одразу йде із заводським фарбуванням, яке набагато якісніше, ніж звичайне. А ви можете легко отримати прайс та зразки профілю, дзвоніть або пишіть у Viber чи Telegram, наші менеджери з радістю допоможуть. Якщо виникли питання, пишіть в коментарях або переходьте за посиланням на сайт з більш повною інформацією. Бажаємо всім миру та успіхів у вашій справі!